Продовжуємо вивчати можливості штучного інтелекту. Минулого тижня відбулася цікава змістовна зустріч з Володимиром Бандурою, під час якої обговорили переваги та можливі складності в використанні GPT-4. Плануємо надалі продовжувати цю роботу і розробити спільний проєкт. Також минулого тижня випускники закладів загальної середньої освіти ознайомились з перспективними спеціальностями Шосткинського інституту Сумського державного університету, правилами прийому та особливостями вступної кампанії цього року. Також спільно з керівниками закладів освіти, які були пошкоджені внаслідок ворожих атак, підготували та узгодили технічні завдання, зустрілись з проєктантами. Наразі тривають роботи з підготовки проєктно-кошторисної документації з відновлення пошкоджених закладів освіти Шосткинської громади.
GPT-4 – це перш за все нейромережа, і тут ви молодці, що крутите цей напрямок і посилюєте його. Зустріч пройшла в інституті на високому рівні, мені теж це подобається. Молодці, інститут – це основа розвитку економіки нашої території.